Друзі, був такий вчений Дарвін, і, мабуть, всі ви знаєте його. Так, і знаєте, що ця людина сказала перед смертю? Коли він був е, знемощений, коли в нього не було сил вже, і він був в ліжку, він узяв Біблію в руки. Так, Біблію, вам не почулося. І він почав її читати. І до нього зайшла якась жіночка і спитала його: а що це ви робите? Що це ви там читаєте? А він каже: Біблію. А вона каже: а нащо ви її читаєте? Це ж не для вас, а для церкви. Ви ж були таким атеїстом. Ви ж зробили оцю всяку теорію, що людина від мавпи, що землі там мільярди, мільйони років. А він сказав, знаєте що? Та я був молодий і багато фантазував. І знаєте, що він іще сказав? Що читаючи Біблію, людина може попасти в рай. І якщо прийняти Ісуса Христа в своє життя. Знаєте, сьогодні багато людей, вони живуть цією еволюцією, що людина від мавпи, що землі багато років, так? Але Біблія нам каже і інше, що землі шість тисяч років, і людину е, сам Господь так створив. Тому, знаєте, сьогодні краще бути людиною Божою, так, е, дитиною Божою, а не бути якоюсь там мавпою, якою можна управляти. Тому вивчайте Біблію і просвіщайтесь. Пишіть мені, щоб вивчати разом Біблію. Благословляю вас!